Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І так як у нас наближається осінь, а значить наближається пора заготівлі дров. Якщо тему бензопил ми час від часу піднімаємо на нашому каналі, то тему обслуговування бензопил і заточки ланцюгів рідше. І сьогодні ми це виправимо. Ми взяли наш ланцюжок від нашої багатостраждальної, осмілюся сказати, акумуляторної пили і будемо його точити. І розкажу вам, як це зробити самому вдома з допомогою інструменту від Dnipro-M. Але перед тим, як починати, запрошую вас опуститися трошечки нижче під це відео, там знайти червону кнопочку, зробити її сірою, і це буде означати, що ви підписалися на наш канал і будете отримувати сповіщення про наші нові відео. Все, це проговорив, беремо ланцюжок і перед тим, як заточувати, давайте розберемося, чим його заточувати. Це наш станочок SG-9P. Він дуже легенький, дуже маленький. Чому 9? Бо тут всього 90 Вт потужності і крутить він зі швидкістю 5500 обертів на хвилину ось цей диск. Щоб ви розуміли, наскільки це, скажімо так, маленький інструмент. От я його вмикаю. Все. Я не знаю, чи ви чуєте звук його роботи. Ну, напевно, чуєте, але він зовсім не заважає мені працювати. Ось така манюнечка. А мені бізнес-ідея зараз в голову прийшла, що ви зараз можете придбати цей інструмент по знижечці. Він зараз в акції, до речі. І там, не знаю, на своїй вулиці, де ви живете, якщо у вас там приватний будиночок і у багатьох сусідів є бензопила, за 50-100 гривень точіть ланцюжки і відбити собі за місяць вже, якщо не швидше, цей інструмент. Ну і самому, звісно, собі точити. Отже, не будемо затягувати, переходимо. Як зрозуміти, що ланцюг затупився і взагалі його треба підточити? Перше і основне – це підвищення вібрації під час роботи. Якщо ви відчуваєте підвищення вібрації, пора звернути увагу на ланцюг. Але це, знаєте, це така вже якесь тонке відчуття, для якщо ви там довго з однією бензопилою і розумієте, де вона правильно пила, де вона неправильно пила. Давайте щось до більш очевидного. Якщо не так, як було раніше, раніше було краще, то точно справа в ланцюзі. Далі переходимо до візуального огляду. Так, зараз я знайду підходящий зубчик якийсь. В принципі, тут таких багато, я не знаю, Саша, зможеш показати? Ми бачимо, що тут є закруглення. Якщо є закруглення, якщо кути не гострі, то пора наточити ланцюг, оскільки саме ця частина вгризається в дерево. З приводу кута заточки. Взагалі є два основних кути заточки. Ну, вірніше, не два основних, а від і до. Від 25 до 30 градусів. Ми сьогодні будемо точити 30 градусів. Це такий, знаєте, найпоширеніший кут. Насправді це дуже цікава тема. Кут заточки, який для чого, для якої потужності і так далі, і так далі. Якщо вам цікаво, ми знімемо про це окреме відео, бо це, знаєте, це треба їхати в ліс з багатьма пилами, з багатьма заточками і показувати, в чому ж різниця. Давайте так, якщо це відео набере 1000 лайків, то ми знімемо таке відео, де дуже детально розберемо в цілому ланцюги, заточки, які є заточки, який кут для чого, який кут саме універсальний. Ну, саме універсальний 30, понятно, але ж є ще 25 і є ще оця вилка між 25 і 30. Тому чекаю ваших лайків. Все, не будемо довго затягувати, переходимо до заточки. У нас є цей інструментик, наша заточна машинка SG-9P. І ось тут ми бачимо такий, бачите, жолоб.
Він виконує таку, знаєте, роль шини в інструменті. Беремо ланцюг, вставляємо його в таку імітацію шини, перекидаємо цю штучку і натягуємо ланцюг, щоб фіксатор вперся в наш зубчик. І далі ми налаштовуємо висоту. У нас ось тут є такий, знаєте, регулятор глибини сточування. Розтискаємо фіксувальну гаєчку. І от зараз я покажу. Ми можемо, рухаючи ось цей гвинтик, регулювати висоту сточування. Нам треба сточувати до основи зуба. Все, ми налаштували і затискаємо фіксуючу гайку. Перевіряємо, все чітко. Наступним кроком в налаштуваннях у нас буде, скажімо так, наскільки диск буде заходити на сам зуб в іншій плоскості, умовно в ширину. Скільки сточувати зуба? Знову ж таки, натягуємо, опускаємо і помаленьку рухаємо по часовій стрілці або проти часової. Це ви вже побачите у себе. Так, ми бачимо, що зубчик вже чіпляє, але можна більше. Все. У нас диск торкається зубчика. Все. Можна вважати, що це у нас налаштовано. Що далі треба зробити? У нас все зафіксовано. Затисні гаєчки ми фіксуємо, перевіряємо і затискаємо ось цю частинку. Все. Я звертаю увагу, що налаштовуватися треба по самому поганому зубу. Скоріш за все, у вас такий буде не один, бо пила працюєш всіма зубами одночасно. Якщо ви десь потрапили на гвіздочок чи ще на якийсь метал, скоріш за все, ви потрапили теж не одним зубом. Але не полініться, передивіться весь ланцюг перед тим, як починати заточку. Далі беремо маркер від Dnipro-M. Обов'язково Dnipro-M, інший не працює. І ставимо міточку на ланцюзі. Я буду ставити на першому зубі, щоб зрозуміти, що з нього я почав заточувати. Ця маніпуляція потрібна для того, щоб не точити потім по другому кругу. Звісно, без маркера ви можете обійтися, це може бути ізолента, може бути, не знаю, ну кернером я, певно, не робив би засічку, бо ви її, скоріше за все, потім не побачите. Якось помітити, як вам зручно, як ви це звикли робити, так і робіть. Все. Далі обов'язково одягаємо окуляри. І ще дуже важливий момент. Заточувати не треба прям, знаєте, з такою прям силою, з напором. Ви так от чикс, чикс, чикс. Умовно, в три підходи це робіть. Не треба зуб перегрівати. Треба з ним бережливо поводитися, і він далі буде вам служити і пилити ваше дерево. Все, починаємо точити перший зубчик. Гарно. Пропускаємо один зуб. Навіщо пропускати, розкажу пізніше, якщо ви не знаєте. Відпускаємо ось цю штучку і переходимо до наступного зубу. Повторюсь, ми робимо це через один зуб. І затискаємо. Чикс.
І так по колу весь ланцюг. Магія монтажу. Робимо це швидко. Чик. Пришвидшена зйомка пішла. Все, ми дійшли назад до ось цього зуба, з якого ми починали. Фіксуємо. І робимо наступні маніпуляції. Я на початку відео казав, що ми сьогодні будемо точити під кут 30 градусів. І ось тут знизу є шкала. Вона чорна по чорному, але ви побачите. Ми відкручуємо барашек знизу і розвертаємо платформу на іншу сторону. Знову ж таки, на кут 30 градусів, тут на помаранчевій штучці, ось, давайте покажу вам. Ось є така стрілочка і знизу є шкала. Виставляємо знову на 30 градусів і затискаємо барашек знизу. Всі інші налаштування ми не чіпаємо. Все, можемо переходити до наступного зуба вже під іншим кутом. Протягуємо. Чикс. І наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Пропускаємо один зубчик, фіксуємо і погнали далі. Все. Ланцюг заточено. Я не скажу, що це прям сильно весела задача, але це, знаєте, це така, як медитація. Ви собі займаєтесь, точите, розумієте, що далі цей ланцюг буде пилякати прям неймовірно, як новенький, і це класно. Але знаєте, що найцікавіше? Що я робив це вперше. По великому рахунку я вам пересказав у цьому відео інструкцію до цього інструменту і заточив ланцюжок. І, як на мене, це класно. Блін, треба було насправді зробити до і після, типу порізати щось до, порізати щось після. Можемо зробити це як експеримент в нашому тіктоці, якщо ви нам про це напишете в тіктоці. Так от, друзі, що я можу сказати? Насправді дуже простий інструмент в управлінні, дуже простий інструмент в роботі. Я ще забув сказати про фіксацію його. Ось тут ми прикрутили його, але ви цілком можете і на струбцинки його прижати, бо він майже нічого не важить. Коротше, з цим немає проблеми. Якщо ви не хочете сверлити собі стіл, на струбцинку він просто Як діти в школу. Стає, і все з ним чудово. Друзі, якщо у вас є вже такий інструмент, або ви, може, працювали з якимось аналогом, чи в цілому заточували колись ланцюг якимось іншим способом, давайте поділимося лайфхаками з цього приводу в коментарях. А я хочу сказати, що зараз ви ще можете встигнути придбати його зі знижечкою, цей інструмент. А якщо ви дивитесь це відео колись потім, то перевірте, раптом зараз він зі знижкою, і ви можете придбати його по дуже вигідній ціні. А якщо навіть ні, то ви завжди можете відбити його за місяць, наточивши декілька ланцюгів своїм сусідам. Це не складно, головне нікуди не спішити, робити це акуратно. Якщо у вас є якийсь старий непотрібний ланцюг, пробуйте його відновити за допомогою цього станочка і заодно трошечки потренуєтесь. Як на мене, це взагалі топ-штука. Якщо у вас є бензопила, якщо навіть не одна, взагалі незамінна річ, бо ви точно на ланцюги і на їх заточку витратите більше. Отже, друзі, хочу сказати 5 правил завершення нашого відео. Перше, обов'язково поставте лайк цьому відео. Я старався, оператор старався, всі старалися. І ви старались, поки дивилися це відео. Дякую, що дивилися до цього моменту. Друге, це напишіть коментар, що ще вам продемонструвати в роботі, може, щось, можливо, про бензопили, щось, можливо, про ланцюги, чи в цілому бензотехніку. Напишіть, не соромтеся, обговоримо це з вами і оберемо теми для наступних відео. Третє, це обов'язково підпишіться на канал і поставте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Четверте, донатьте на ЗСУ. Скільки можете, коли можете, наближайте нашу перемогу, як можете це робити саме ви. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.